Всім привіт! Сьогодні друге жовтня, я Таміла Антонова, і тема у мене сьогодні, ефір буде дуже коротенький, а тема буде досить цікава. Тема називається «Роби все вчасно». І наштовхнула мене на цю тему сьогодні сторіс однієї моєї дуже хорошої знайомої, Оксаночка, привіт, яка в своїй сторіс виставила інформацію про те, скільки зараз коштує навчання водінню. Я отримала права в лютому дві тисячі двадцять другого року, навчатись пішла в листопаді двадцять першого, і тоді навчання в автошколі обійшлося мені ну просто в копійки. І кожного разу, коли я сідаю в автівку, я подумки дякую тій дівчині, яка мене підбила піти з собою за компанію. У мене тоді ще не було машини. Так, я про неї мріяла, ми навіть гроші збирали, але машини у мене тоді не було. І я, ну, йшла навчатись просто, скажімо так, ну, щоб були права. Так само я колись робила закордонний паспорт, щоб був. І кожного разу, коли я чую від дівчат, як їм складно здається, то іспит там, хтось там з сьомого разу, хтось з п'ятого разу, когось просто все легко здали, але дуже дорого зараз вже у нас, ми ще обов'язково десять занять проходили практичних, зараз треба сорок обов'язково практичних занять пройти. Так, це правильно, бо за десять занять якісно підготуватись до екзамену неможливо. Але ну, це дуже дорого. По-перше, заняття зараз коштують набагато дорожче. Коли ми вчились, паливо було раза в два дешевше. Ну і ціни були не ті зовсім. Вот. І хочу сказати зараз тим, хто думає, чи варто йти вивчати мову, чи варто йти на якісь курси, чи варто вступати на там, другу освіту, третю освіту. Все треба робити вчасно. Бо може статись в житті такий варіант, коли припече, а вже буде пізно, або буде дуже дорого. На простому прикладі. Зуби можна підтримувати кожного разу в нормальному стані, раз на півроку, там, раз на рік приходити до стоматолога на чистку і на профогляд. А можна на авось, ну не болить і не болить, а потім, не дай Боже, що, І дай Бог, щоб це було просто вечір п'ятниці, коли суботу-неділю всі стоматології зачинені, а раптом виїжджати прийдеться. І зараз вже четвертий рік я живу в такому стані, що а раптом, якщо десь щось виявляється можливість у мене зробити раніше, зробити завчасно, так скажімо, превентивні міри прийняти, то я їх приймаю. І я дуже вдячна своїм батькам, що колись мені оплатили вивчення англійської, і собі, що я цей момент не прогавила. Я дуже вдячна за те, що чотирнадцять років тому в моєму житті стався мережевий, і я дуже вдячна собі, що я це не прогавила. Особливих грошей я там не заробила, але я е, дізналась там про закони життя, які дозволили мені і моїй родині вже дві кризи ми пережили і залишились, в принципі, на плаву. І зараз дуже хочу звернутися особливо до підлітків. Якби я могла собі дати пораду, одну, собі там тридцятисемирічна, тридцятивосьмирічна, собі тринадцятирічній, я би сказала, ставте брекети, вчіть англійську і отримуйте права, поки ще за вас платять ваші батьки. Так, сьогодні коротенько і по суті. Дякую за увагу.